Привіт! Розкажи трішки про себе.
Привіт, мене звати Федоренко Дар'я Олександрівна. В Автопоміч всі називають мене Дарина. Я маю вищу психологічну освіту, також досвід у продажах близько 15 років. В Автопоміч працюю 3 місяці. Я представник по Київській і Черкаській області.
Справді, ти нещодавно приєдналася до нашої команди. А чому саме вирішила обрати Автопоміч?
Насправді Автопоміч зробила мені таку пропозицію, від якої я просто не змогла відмовитися. На цій роботі закрилися всі мої потреби і всі мої вимоги до місця роботи. Тут я маю можливість реалізувати свої комунікативні навички, також використовую досвід психологічного консультування і можу реалізувати себе, ну, я б сказала, на 100%.
А розкажи трішки про свій попередній досвід роботи, які вміння та навички ти наразі використовуєш у своїй роботі?
Ну, як я вже сказала, що у продажах я більше 15 років, але досвід продажу послуг – це для мене вперше. Але оскільки комунікація з людьми і навички спілкування в мене вже випрацьовані, тому саме ці навички я використовую в роботі, і також досвід консультування теж мені дуже допомагає.
Кожна робота передбачає складні ситуації. Розкажи, будь ласка, про якийсь кейс у Автопоміч, складний кейс, який тобі вдалося успішно вирішити.
Ну, насправді, найскладніший кейс у мене ще попереду, я в цьому впевнена, тому що наразі ще не було таких досить складних ситуацій, з яких мені довелося виходити. Але мені дуже допомагає досвід консультування, тому що я спілкуюся з людьми у досить складних емоційних станах, і це допомагає мені вирішувати складні питання і знаходити вихід із різних ситуацій.
Дякую, Дарина. Я дуже рада, що ти з нами у команді, і ми працюємо на спільний результат.
Дякую, дякую. Мені теж приємно бути з вами.